Талановиті руки, що перетворювали дерево у витвори мистецтва. Сергій Зваричук – різьбяр, якого це уміння полонило суцільно й назавжди. Вправне володіння всіма навичками даної техніки набувалось протягом життя через виготовлення декоративних скриньок, підсвічників та ріль, які майстер оздоблював бісером, металом та перламутром.
Я бачила, як він отримав задоволення від своєї роботи. Він наскільки її любив, наскільки любив дерево, він його відчував. Він завжди працював з грушею, з липою, з горіхом. Дуже багато в нього в його роботах ми відчуваємо іменно косівську, карпатську таку орнаментику. Він використовував дуже часто в своїх роботах.
Сергій був доброю, чесною та скромною людиною. І, на жаль, серце митця зупинилось у вересні 2023 року. Тому доньки Валентина та Леся вирішили вшанувати батька, відкривши виставку з його роботами.
Це перша така виставка по пам'яті майстра. Я особисто з ним не була, на жаль, знайома, але вважаю за честю сьогодні згадати його в такій хорошій творчій атмосфері, підтримати сім'ю, підтримати наших майстрів, надихнути молодь і продовжувати справу його.
Відвідувачів вразила унікальність кожного виробу, а особливо майстерність Сергія.
Це дуже цікаві роботи, вони дуже теплі, глибокі. Це навіть я не можу підібрати слів, щоб виразити цю духовність.
Особенно рукотворные, такие уникальные изделия, виробы, они берут не только за душу, они оставляют положительные эмоции и надолго. Все это не безразлично, особенно когда человек не только что-то творит, он еще вкладывает в это душу.
Коли я підійшла і побачила це все девізо, як то кажуть, я дійсно була натхнена цим всім, тому що це дійсно велике мистецтво. Ось, і я вдячна Богові за те, що я сьогодні змогла це все побачити.
Виставка триватиме до 25 грудня. Це можливість, яка не залишить відвідувачів осторонь та дозволить для себе відкрити світ різьби по дереву. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».